А хочете знати, який пластиковий водостік не вигорить за рік? Ми розкриємо секрет, про який не говорять виробники пластикових водостічних систем. Всі пластикові водостоки вигорають, але з різною швидкістю. Почнімо з фаворитів. Це кольори, які найкраще стабілізуються до вигорання, оскільки найменше поглинають ультрафіолет. Це білий і світло-сірий кольори. Також, як не дивно, це чорний та графітовий кольори. Якщо хочете, щоб ваш водостік виглядав як новий роками, вибирайте один з цих чотирьох. А тепер кольори, з якими потрібно бути обережнішими, їх пігменти менш стійкі до сонця. Це коричневий, теракотовий, зелений та червоний. Саме ці кольори вигорають найшвидше. Якщо не хочете, щоб ваш водостік змінив колір за декілька років, краще уникайте їх. Не робіть помилок. Обирайте не тільки якісний водостік, а ще й правильний колір. Звертайтеся в Єврокровлю, ми допоможемо підібрати якісний водостік, який прослужить довго і збереже колір на роки.